Я впевнений, що ви знаєте таку українську співачку, як Анна Асті, яка перебралась до Росії. Спочатку вона була Анна Дзюба, а потім стала Анна Асті в складі гурту Арктики Асті. Після того, як гурт розпався, Асті е, пішла собі на вольні хліба і стала сольною співачкою, дуже успішною. В кар'єра в Росії в неї пішла так стрімко вгору, що навіть Собчак брала у неї інтерв'ю. Е, так от, що я хотів про неї розказати. Анна Асті отримала російське громадянство, стала громадянкою Російської Федерації. Анна Асті ні разу не сказала нічого про те, що в Україні йде війна, і про те, що Росія обстрілює її рідне місто Запоріжжя. А ми знаємо, що не так давно Росія запустила аж вісім ракет по дамбі в Запоріжжі. Але коли трапилась, трапився теракт в Підмосков'ї, в Крокус Сіті Холл, Анна Асті, одна з перших артистів <clears throat> російського шоу-бізнесу, вирішила, що їй потрібно допомогти людям, які постраждали під час цього теракту, і надіслала туди гроші. Вона має власний благодійний фонд, Феникс називається, як Возрождення, мабуть, щось з Гаррі Поттера. І саме її благодійний фонд перечислив один мільйон рублів, це приблизно десять тисяч доларів, фонд людей, які постраждали під час терористичної атаки в Крокус Сіті Холл. Але мені здається, що десять тисяч доларів для людей, які там постраждали, це пшик, може це для одної людини якусь роль зіграє, а так, така сума – це невелика сума. Е, ну, то таке діло. Я хотів поговорити саме про те, що вона українська артистка, яка зовсім вус не дує про те, що відбувається у неї в рідній Україні, в рідному місті, там, де вона народилась, вирісла, там, де живуть її рідні, а зато вирішила похизуватись перед російськими фанатами, російськими олігархами та депутатами. І вирішила такий ход конем зробити, щоб підлизати якомога більше. Багато російських артистів, ви бачили в мене відео, зараз прикріплю силочку до того, щоб ви подивилися, якщо не бачили, висловлювали свої співчуття. І що саме цікаве, багато хто з них Робив сторіс, не робив е, пост в Інстаграм, а робили лише сторіс. Коротше, не хотіли. Ми, типа, е, прийняли участь в тому, що нам дуже сумно з цього приводу, але не хочемо замарати свою сторінку е, і показувати всім якісь погані новини. У нас лише посмішки і клас. Ну таке, парад лицемерия, як казав Ростік.